Так, привіт, друзі. В минулому відео я вам обіцяв, що, мабуть, ми почнемо наступне відео з нової майстерні, але, але, але я просто не встигаю за подіями, і де є деякі перепони, які мені зараз заважають переїхати. Але я не гаю часу і потрошечку вже збираю і класикую різний свій мотлох, щоб був порядочок. От, хоча так от я через камеру дивлюсь, ну тут вроді все так навалено, а коли ближче підходиш, так вроді й порядок. Хто зна. Вроді все, все як потрібно бути. Отака от краса. Я думаю, що з часом ми вже переїдемо і продовжимо все нові і нові проекти. Принтери я зупинив для того, щоб можна було вам щось показати. Бо коли вони шумлять, дуже складно е, записувати якісь відео. Отакі зараз порядки у мене тут наводяться. Ну і так, давайте до справ. А, як ви розумієте, до мене час від часу звертаються різні виробники е, остаткувань і різного е, приладдя, тому як е, є пропозиції протестувати, наприклад, рами. Рами текстолітові, ви там бачите біля жовтого кейсу, чи алюмінієві такого плану. Це все буде тестуватися, але просто фізично на все немає часу, роблю поточні справи. От, ну, е, як ви знаєте, що в Україні зараз вже виробляють польотні контролери, ві те ікс хлопці роблять, антени, звісно, то нескладно теж роблять. А от мотори я ще не чув, ну, до мене не звертались. Але вже отримав перші взірці. Вони, звісно, не красиві, не гарні, бо це лише болванка. Наступні версії вже будуть трошки краще, то зрозуміло. Це так, пристрілочні, грубо кажучи. От, ну, я не робив ще якихось там суперстендів для того, щоб можна було якось зрозуміти, що ці мотори можуть з себе. Бо, ну, чесно кажучи, ці мотори ще нічого толком не вміють. Але на майбутнє, я думаю, що ми такий стенд зробимо, і якщо моторів буде декілька різновидів, то ми, звісно, побачимо щось цікаве. На даний час, що я маю? Я маю ось такий регулятор для драйверу. І на цьому регуляторі єдине, що ми можемо покрутити мотор і подивитись деякі його параметри навантаження. Ну, я ще зроблю фішку, щоб можна було дивитись реальне навантаження мотору. Що ми ще можемо з цього зараз?
Незручно одною рукою знімати. Ага, о, я неправильно роблю. От. Бачите, так, оберти? А, ну, поки так. На майбутнє, я думаю, що ми щось придумаємо, і я вам покажу е, цікаве. Е, тут ви бачите чотири мотори. І я вже зібрав тестовий перший дрончик. Ну, як ви бачите, він е, не має ні камери, ні V T X, лише польотний контролер та ресивер. Але цього достатньо, щоб просто на ньому е, трошечки потриматися у повітрі і зрозуміти, як воно себе веде. І так, давайте переїдемо на вулицю. Справа в тому, що це тестові мотори, і я не відразу м, зрозумів, що ті пропи, які я поставив, вони вже і так прослаблені, бо бачили з десяток другий дронів. А, плюс на самих моторах немає ніяких насічок для того, щоб о, м, пропи не провертались. А це критично. Ну і, звісно, ви бачите, як дрон перевернувся. Так, ну і якраз, як ви зрозуміли, тут немає насічок, тут є насічки, ну це щодо пропелерів. Є ще дуже багато інших проблем, але я думаю, що наші виробники з цим справляться. Дякую всім, хто дає можливість працювати, дякую всім, хто донатить, дякую всім, хто підтримує. Я думаю, що разом ми не тільки поборемо ворога, який загарбує наші землі, а також покажемо всьому світу, що ми не маленька держава, а ми величезна держава, яка вміє за себе постояти. Разом до перемоги!